Привіт, друзі, підписники мого каналу Шукач скарбів UA. І сьогодні я свій пошук буду проводити з нового місця. Місце знаходиться недалеко від дому, де я проживаю. Чим цікаве це місце? Саме місце — це поле, на якому раніше росла соя. Ту сою зібрали, так що тепер можна проводити пошук. Попередньо я це місце перевірив за допомогою програми Vetus Maps і визначив, що через дане поле проходила стара дорога. Як бачите, саме поле зі всіх сторін окружає ліс, тихо, спокійно, нікого немає. Так що буду приступати до пошуку. Все, що знайду під час пошуку і зйомки відео, покажу і вам розповім. Поїхали, приступаю до пошуку. І от був сигнал, і мені, ну не кажеться, може і впевнений, що монітосик. Перший монітосик на тому полі. Так, де ж він? Йолки-палки, вже загубив його. Тільки що був. Загубив. Загубив монітосика. Щас ми його знайдемо. По бистрячку знайдемо його зараз. Візьмемо пінпойнтер і знайдемо його. Ось він, бачите? Знайшов я його. Будемо дивитися, що це таке. Будемо дивитися, що це таке. Почва тут не дуже. Як всі бачите, щось похоже на чорнозем. Але монетка не знає, що це за монетка. А це Понятовський. Це Понятовський, Польща. Бачите, яка гарна монетка. Це монетка 1600-х років. Берем. Цікава знахідка. Зараз подивимося, краще знімати. Де фокус краще? На сонечку чи ні? Ось, напевно, отако. На сонечку краще знімати. Берем. Гарна знахідка. Початок є. І ось монетка знов. Це баратинка. А дивіться, яка. Все видно. Ну, рік не видно, а от всадника видно, як сидить. Це періоду Яна Казимира. Не знаю, чи я такі знаходив. Треба почистити і подивитись.
З другої сторони вона не дуже, а з тієї сторони дивіться яка. Берем. Цікаво. Ось тут був сигнал. Я бачу, знову монетка. Монетосик. І ще не маленький. Дивіться, яка плямбочка. Найцікаво, що то за монетка. А то по сей. Ху-ху. Цікавий монетос. То один крейцер. То один крейцер. Гарна монетка. Рік не бачу, зараз подивлюсь. Так, це один крейцер. 1812 року. Я думаю, що відкисне і буде гарний. Непогана монетка. Можна це поле також назвати монетним. Гарне поле. І знов, як кажуть, господарка полів. Ось. Це баратосик. Це баратинка. О, стан у неї поганий. Але монетка. Тут земля. Земля як торф щось таке. З'їдає. Берем. Серце йокнуло, друзі. Серце йокнуло, друзі. Думав золото. А це що? А це російська совдеповська символіка. Гудзик з зіркою. От. А я думав, що це вже золото. Тако боком лежало, дивлюся, жовте таке щось. Я ж їм казав, що йду на місце, де колись знайшли скарби. Ох-охо-хо-хо. На сьогоднішній пошук я виїхав на своєму желізному коневі. Трошки прокатився. Ну, приблизно недалеко десь, кілометр 3-4 від дому. Трохи поправив здоров'я. Закінчився мій сьогоднішній пошук. Знахідки були. Все я вам показав під час пошуку. Розповів.
Рахую, що пошук вдався. Нове місце було розвідано. Буду чекати, коли його спахають, дане поле. І надіюсь, тут буде багато-багато ще знахідок. Як завжди, прошу всіх вас, підписуйтесь на мій канал Шукач скарбів UA, ставте лайки, вподобайки, дізлайки, пишіть свої коментарі. Дуже велике вам дякую, що заходите на мій канал і дивитесь його. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі! Далі буде. І надіюсь, буде дуже-дуже цікаво. Тримаємось!